І так, в общем, всім привіт. Давно не виходили відосики. Давно не виходили, бо нема що робити. <laughs> Машини я всі продав. Купив там Жигулика, короче. Ну так я, короче, до нього і до сих пор не, не дійшов. Як ви знаєте, займаюся ще проводкою, то в итоге времени не було його робити. Трошки почав його робити, але факт тому, що не до кінця. Зараз хочу зняти відосика. Е, У мене, короче, моя Лачетті навернулася. <laughs> Є проблема по радіатору. Я дуже багато дивився різних відео. Ну, там по заміні цього радіатора в Ютубі. Короче, ніякого толкового ніде немає. Короче, треба зняти, короче, відос, щоб було все понятно і легко. В общем, що, погнали? Так, і так, в общем, є такий у нас пацієнт. Мотор, в общем, один і вісім сет. Получается, з чого ми починаємо? Надо злить жидкость. Тут я відкрив пробку, жидкості там вже немає, бо потік радіатор. В общем, зараз ліземо в яму і будемо знімати, зливати точніше, остатки всього антифріза. Погнали в яму. І так, в общем, тут болтик, тут болтик. І ось тут болтик. І тут так само. Зараз їх відкручуємо. Це вже я переробив на свій лад, щоб відкрутив собі пару цих і защита впала. В общем, зараз відкручуємо. І так, в общем, добралися до нашого радіатора. Як бачите, все потекло, все мокре. Защита теж все мокре. Есть у нас, сейчас так, щоб видно було, есть у нас тут краник. Як дивиться наперед машини з правої сторони. Тобто заливна пробка, ось тут справа крантик. Ось він. Ось. Якщо його відкрутити, буде литися з цього отверстия. Тут їх два штуки, в общем, сюди. Взяв я, в общем, отаку посудину, посудину, щоб злити. Зараз будемо зливати. Так, і так відкручуємо його. Може, щось вже потече, там вже щось осталося.
Може, й не осталося. А ні, щось потекло. Так, не до кінця його відкручуємо, бо воно буде литися сюди. Просто щоб проход трубки відкрити, щоб так на останньому витку воно наче держалося. Ось так, хоп, на виточку було. І воно буде по чуть-чуть стіжуватися. А ми підемо нагору. Так, а тут у нас проблемка. Получається, як крутиш оцей болт, проворачується гайка. Зараз я його такою отверткою придержу і в итоге попробую так открутити таким способом. Желательно ці гаєчки повитягувати, щоб їх тоді не погубити. Ну, там, де витягується, то їх витягую, а там, де вони зафіксовані, то не витягую. Так, тепер знімаємо патрубок. Тут, получается, есть де на вентилятори провода. Щоб їх зняти, нам надо взять викрутку, щоб там нажать, короче. Получается, такий пазик есть. Ось цей пазик, я просто вгору піднять, і воно вилазить. Ну і тут так само. Зараз откину і включусь. Так, открутив, от, точніше зняв. Тепер ліземо в ямку. В ямі. В ямі так само. Є болти. Откручуємо їх. Знімаємо патрубка і знімаємо вентилятори. Так, откручуємо по очереді.
В общем, зараз откручу і включусь. Так, в общем, открутив я вже усі болтики. Напоминаю, їх тут раз, два, три, чотири. Тепер йдемо опять наверх. Так, і так, ми наверху. Е, будемо знімати вентилятори. Вентилятори крутяться. Провіряємо, чи подшипники нормальні. Тобто, якщо подшипник поганий, то буде воно хилитатися так чик-чик. Ну, тут все добре. Знімаємо цього. Цей у нас трошки більший. Крутиться легенько. В общем, з вентиляторами все добре. Тепер пробуємо піднімати його тепер вгору. У нас тут ще патрубок один. Попробую його зняти без... Не, не вийде. Зараз злізу в яму, візьму пласкогубці. Держиться він тут. Зараз покажу. Держиться він тут ось на цих болтиках. Це радіатор кондиціонера. Коротше, відкручуємо раз, два. Тут теж на десять. Так, відкрутив я їх. Тепер, виходить, щоб зняти цей радіатор кондиціонера, тут, бачите, пінтик такий є. Ось він тут. Ось. Тепер треба радіатор кондиціонера підняти вгору, а цей опустити вниз, щоб оцей з цієї защолки його зняти, виходить.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
Так, в общем, дальше у нас по плану. Тут проблема з клапанною кришкою. Ну, це в них везде, в общем, проблема. Тече тут і ззаді там за мотором. Поки я радіатора не ставлю, по тій причині, що його ще поки немає, я його тільки заказав. Ну, для вас воно пройде, пройде отак, а для мене це треба ждати, короче, два дні. В общем, е, поки йде радіатор і сама резинова прокладка, треба зняти клапанну кришку. В общем, щоб зняти клапанну кришку, надо отсоединить ці трубки, наверное, зняти всю цю кришку, насвечники познімати. В общем, давайте почнемо із того, що відкрутимо ось цю декоративну защиту, типа свічок. Шестигранник получается на п'ять. Бачимо тут а, самі насвечники, короче. У мене проблема в тому, що, як, ну, допустимо, ось зняти якогось. О. У мене виходить там. Зараз покажу. Получається, що масло всередину попадає. І насвічник мокрий. Ну, це я вже раз відкручував, то все те масло туди пішло. То виходить, його там зараз не сильно багато. Ну, в ітогах треба міняти прокладку. Бо якщо не поміняти прокладку, то масло буде текти тільки додолу. Воно ж у мотор не тече. Так що знімаємо прокладку. Тобто всі свічки в маслі. Ну, насвічники точніше. Кидаємо їх в сторону. Тепер знімаємо цього хомута.
Так, тепер тут получається, що в нас стоять шестигранники. Під зірочку на десять. Видно, да? Роз'єм у нас знімається нажаття на цю желізну штучку, тобто нажали і вгору. Це наша тут датчик іде розпредвала. Знімаємо його теж. Ну, в смислі провод. І держиться у нас ще защита Г Р М. Якось так. Так. Вроді би все відкрутили. Будемо знімати нашу кришку. Зараз я вас трошки переставлю сюди. Мотор чистенький. Масло міняю вовремя, в общем. Так, в общем, в общем, наша прокладка. Вже хтось її тут клеїв на цей, на герметик. Ну, вона дубова, короче. Ламається, все бачите. Так.
Начебто тріщин ніде немає. Все візуально, візуально добре. Тут резинові ці стоять направляючі. Вони теж начебто всі цілі. В общем, кришка просто заміна, заміна прокладки. Відкладаємо її в сторону, її треба помити. І якось почистити від герметика. Ось тут герметик є. Осталося тут, в общем, його це поміняти, зараз почистить. Поки в мене немає запчастей, Я почищу, все вимию, щоб було чистенько. Піду керхером помию цю саму кришку, щоб масла не було. Ну і що? Тоді далі вже включусь, коли вже будуть запчастини в мене. Я вже поставлю їх на машину і, звісно, вам це покажу. Так що до нового включення. Так, в общем, у нас світу немає. Підключив преобразователя до лампочки. В общем, з'їздив, купив я прокладку. Вона вже разом із оце цими штучками, заглушками цими, чи як їх назвати. Вона така м'якенька. Не та, як та дубова. Ця така м'якенька, прикольна. <laughs> В общем, тут я теж все почистив, повимивав посадочні місця. В общем, зараз промажу ці всі полості герметиком, особливо тут, бо це у них тут болячка конкретна. Так, слігонця попромазую, щоб на всяк случай. Бо я так поняв, ці прокладки не сильно надіжні. Хоч це може бути неправильно, але факт тому, я обично завжди так роблю, і воно на дуже довго хватає. На Ланосі іменно в себе, в мене ще Ланос є, на Ланосі так іменно зробив і забувся про неї. То, мабуть, я, коротше, і тут так зроблю, буде проще. Так, ну що, буду мазати і включусь. І так, буду використовувати такий герметик Victor Reinz. В ньому є така штука, коротше. Типа, надавлюєш її. Ну, коротше, хто мазав колись герметиком, должен знати. І так, слігонця.
Так, якось так. На ці резинки не дивіться, що вони лежать. Я купив нові, поставив нові. Бо ці вже такі, коротше, прожаті, не то воно. Так. Ну що, тепер до нового включення. Коли приїде радіатор. І так, в общем, прийшов новенький радіатор. По номеру совпадає. Значить, должен підійти. В принципі, нічого нового. Радіатор як радіатор. Тут просто треба буде. Зараз покажу. Надо буде просто повитягувати ці е, самі гаєчки. І витягнути, виходить, ось ці направляючі. Ну, вони легенько знімаються. Собі зняв та і все. І ще треба буде із старого радіатора, якщо його отако розвернуть, То треба буде познімати ці кліпси. Ну, не отверткою, просто отако взяти на цю сторону чик, і воно висунеться. Тому переставляєш їм їх сюди. Ну і собираємо все в обратній последовательності. Так, в общем, поставив я вже всі кріплення, болтики там всякі. Будемо пробувати ставити. Там треба попасти в пази. Пази знаходяться внизу воно. Тобто ось. Це де я пальцем показую, воно внизу. Ось там. Це в них саме проблемно попасти. Ще треба акуратно, щоб соти не помнуть, бо це дуже ніжна фігня. В общем, скрутив я там горе пополам. Не без ран, короче, руку повредив. Ну, то таке. То не столь страшно. Ставимо наші вентилятори. Спочатку буду ставити більший. І так, в общем, патрубок під'єднав, болтики позакручував. Ну що, тепер можна заливати, пробувати антифріз. Антифріз буду заливати такий.
В общем, уходить примерно шість літрів. Щоб воно було менше мінімума і максимума, щоб посередині було. От якраз воно посередині. В общем, такий получився відос. В итоге я залив просто тосол, прицепив защиту і все. І нічого після цього ніде не потекло, вроді би все нормально. Е, ну, в общем, получився такий відос. Я трохи грязний, <laughs> руки грязні. В общем, кому було полезно, вліпіть лайк. <laughs> Все, дякую. Може, щось не так щось зробив, вибачайте. Може, хтось зробить лучше. Я роблю по-своєму, тому якось так. В общем, ладно, всім пока.